Климент Олександрійський. Стромати. Вступ протоієрея Миколи Щербаня. За словами видатного патролога професора архімандрита Кипріана Керна, Климент Олександрійський – це один з найбільш освічених письменників християнства, а до свого учня Оригена і найосвіченішим. І не тільки тому, що його творіння рясніють посиланням на язичницьких філософів, грецьких поетів, елліністичні міфи, це можна знайти і в інших письменників, а тому, що саме ставлення Климента до науки, до освіти, до того, що він не побоявся назвати гносисом, було лише культурним і свідчить про велику витонченість розуму. Він жив серед вимог і пошуків олександрійської інтелектуальної еліти в атмосфері різноманітних духовних течій, якими дихала нова столиця Єгипту. Климент задумав написати філософську трилогію про Протрептик, педагог, дидаскал. Основна ідея усіх трьох частин – показати поступове сходження християнина до істинного гносису, знання під керівництвом Логосу. Божественний Логос Христос постає як умовляч, що викриває язичництво і викликає вернутися до істинної віри. Протрептик – вихователь, що поступово веде нововернених до моральної досконалості, педагог, вчитель і відкриває посвяченим таємниці істинного гносису, дидаскал. Климент написав першу і другу частину, третя частина дійшла до нас під назвою «Стромат», хоча це і не зовсім те, що було задумано. Словом «стромати» буквально клаптеві килими, бо інакше мозаїчний візерунок у давнину називали збірки окремих думок, які не проведені автором у цілісну систему. Повну назву цієї книги «Тон ката тін аліон філософіон гностікон іпомнематіон строматіс» можна перекласти так: суміш різних заміток, що стосуються знання гносису, складених відповідно до істинної філософії. Розділ перший. Климент і його період. До християнського богослов'я Климент Олександрійський прийшов через філософію. Це визначило стиль і зміст його творів. Свої комплексні різноманітні ідеї він втілив у не менш комплексну загадкову форму. Уникаючи проторених шляхів і усталених концепцій, він ніколи не зупинився у своїх пошуках. Питання, які він ставив собі, часто залишалися без відповіді. Сенс багатьох його пасажів – загадка для читача, однак, незважаючи на такі свої якості, а можливо, завдаючи їм, Климент зумів у своїх творах відкрити і ствердити і чимало філософських положень, які згодом були успадковані християнськими богословами. Його праці були дуже популярними, його ім'я аж до IX століття можна було зустрічати у списках святих. Біографічні відомості про Климента є досить мізерними. Сам Климент говорить про себе і своє життя мало і дуже неконкретно. Деякі відомості біографічного характеру дає Євсевій у своїй церковній історії. Язичник та виховання та освіту, ймовірно, зі знатної родини. Так Флавій Климент після довгих мандрівок, очевидно, з метою власної освіти навернувся до християнства. Оселився в Олександрії за часів гонінь на християн під час правління імператора Септимія Севера 202-203 роки. Він був змушений залишити Олександрію.
Однак повернутися назад йому вже не судилося. Час і місце його смерті невідомі, проте в листі Олександра єпископа Єрусалимського, друге колишнього учня Климента, який цитує Євсевія про нього, згадується як про того, що вже звершив свій шлях. Лист датується 216 роком. Ми бачимо, що більшу частину свого життя Климент провів у Олександрії, без перебільшення, у найпрекраснішому місті Римської імперії свого часу. За часів Климента це був мегаполіс, населення якого, ймовірно, сягало мільйона жителів найрізноманітніших національностей. Бачив я серед нас не тільки еллінів і римлян, але й сирійців, лівійців, сицилійців, жителів більш віддалених країн, ефіопів і арабів, бактріан, скіфів, персів, навіть декількох індусів, як описує Діон Хризостом. Багатонаціональний характер Олександрії у цьому списку він забув згадати євреїв, ймовірно, також досить численних, і коптів, корінне населення Єгипту. Як засвідчують недавні знахідки, християнство і гностична література коптської мови за часів Климента була в розквіті. Олександрійське християнство безсумнівно мало глибокі зв'язки з традиційним юдаїзмом на зразок секти есенів або єсеїв. В Олександрії знаходяться відомі на весь стародавній світ музей і бібліотека. Тут жили видатні вчені, філософи, літератори і поети, з багатьма із якими Климент міг бути знайомий особисто. Олександрія була релігійним центром, точніше центром, де різні релігії змішуються як вино і вода в кратері. Саме олександрійська культура породила таке явище, як герметизм, об'єднавши єгипетського бога Тота і грецького Гермеса в одній особі Гермеса, тричі найвеличнішого. Та й сам Климент, як свідчать його твори, були далеко не байдужими до коріння єгипетської релігії та культури. Він цікавився також ієрогліфічною письменністю, яка на той час була вже зовсім забутою. Друге століття – час правління Антонінів, це період тимчасової стабілізації Римської імперії, відносної мир і стабільність в порівнянні з негараздами епохи Клавдіїв і Флавіїв. В цей час поліпшуються контакти між східною і західною частинами імперії, розвивається космополітична за своєю суті єдина культура. Знання грецької мови стає майже обов'язковим для всіх освічених людей імперії. Римські оратори і філософи чимало цитують у своїх творах грецьких текстів і використовують філософські терміни, не забезпечує їх перекладу. Продовжується і навіть посилається процес стирання кордонів між різними філософськими школами, а самі вони зближуються з різними релігійними містичними спільнотами. Взагалі на той час стоїки, платоніки або неопіфагорійці відрізняються один від одного тільки своєю власною впевненістю, що вони номінально належать до тієї чи іншої школи. Класичні філософські положення переосмислюються і в цей час у новому ключі. Насамперед домінує прагнення звести все воєдино, показати, що базові ідеї основних філософських учень тотожні, в кінцевому підсумку зводяться до одного першоджерела. Значно поширюється уявлення про існування стародавньої таємної традиції завдяки якій досконале знання збереглося шляхом передання від учителя до учня. Існували судження, що Піфагор, Платон, Мойсей і інші еллінські і варварські мислителі і пророки належали до таких шкіл. Саме таким підходом вирізнявся Олександрійський. Усі ці тенденції виразно простежуються в творах Климента. Він був людиною свого часу, глибоко і щиро зануреним у свою олександрійську культуру. Будучи переконаним в історичній місії християнства як світової релігії єдиного Бога, яка адресована всьому людському родові, Климент усе своє життя присвячив тому, що можна було назвати духовним чернецтвом. Його сприйняття християнства в дуже персоніфікованій та недогматичній формі, як і протилежність довкола людей, які можуть бути названі культурною богемою. Олександрії надзвичайно сприяли вирішенню цього завдання. Справді, судячи з цього, Климент, хоча й був добре освіченим, проте не належав до вчених кіл і навряд чи мав багато спільного з науковими філософськими школами Олександрії. З його ім'ям пов'язується якась християнська школа Дідаскалон або Катіхікон Дідаскалеон, що існувала в Олександрії, яка була заснована якоюсь таємничою персоною, за припущенням Євсевія Пантена, якого Климент називає своїм учителем. Варто зазначити, що сам Климент не вживає цього терміна за винятком однієї згадки у педагозі. Однак у цьому випадку, як справедливо зазнає Анів'юс Ванденхук, це виправлення іскалон, що знаходиться в МС, не є необхідним. Статус цієї школи, як і зміст дисциплін, що укладається там, неможливо встановити як достатнім рівнем достовірності. Свідчення пізніх авторів, насамперед Євсевія, навряд чи треба розуміти буквально. Тим не менш, очевидно, що за часів Климента і після нього в часи Оригена Олександрії існувало якесь можливе, а й не дуже організоване вчене співтовариство, метою якого була пропаганда християнства та освіта тих, що навернулися до християнської віри. Місія життя Климента постає перед нами в основному його власних слів, як символ шляху довгого пошуку сенсу життя і наставника, який міг би його відкрити. Він каже, що народився в Афінах, що ймовірно означає тільки те, що за походженням він вважає себе елліном. Отримав традиційну освіту, був поставлений в еллінській містерії, тривалий час подорожував серед місць своїх поневірянь. Він згадує практично всі провінції грецької частини Римської імперії, прагнучи осягнути мудрість різних філософських релігійних шкіл та знайти собі вчителя, який міг би посвятити його таємниці знання. Після довгих пошуків Климент все-таки зустрівся зі своїм майбутнім учителем, який ховався в Олександрії, підтверджуючи тим самим, що найкращий спосіб сховатися від людських очей – це розчинитися в натовпі величезного міста. Так було зроблено вирішальний крок, який назвав усю подальшу долю Климента. За словами Климента, його учитель Перевершив всіх вчителів, яких він досі зустрічав у мистецтві тлумачення писання, але водночас він принципово утримувався від письмового викладу своїх суджень. Свою місію цей учитель бачав у переданні таємних знань, які він отримав від самих апостолів. Якщо це так, то він, безперечно, мав вплив на християнських колах. Напрошується припущення, що він був гностиком на зразок Валентина. Навчав він того, що приховано за буквою писання, умінню правильно розуміти на написане. Герменевтика наука розглядалася ним як частина усієї церковної традиції. Климент каже, що він був удостоєний цього вчення і тому вважає себе вправі апелювати до апостольського авторитету своїх тлумачень у процесі полеміки з неправедними, як він називає, гностиками, які дозволяють собі надто вільні інтерпретації, нехтуючи традиції і руйнуючи її. Олександрія була ідеальним місцем для таких діячів, як Пантен і Климент. На тлі величезного культурного розмаїття і значного вільнодумства новохристиянська доктрина легко могла бути сприйнята освіченою публікою. Для цього найбільше було висловити та зрозумілій її мові і вписати в коло пізньоантичних релігійних і загальнокультурних уявлень, не розгубивши при цьому їх початкову оригінальності і не втративши того свого слова, яке воно містить. Тільки в такому випадку християнство в очах освіченого Елліна могло перестати бути юдейською сектою сумнівного змісту і перетворилося на новий релігійно-філософський світогляд. Як його старший сучасник Юстин, мешканець іншого міста Рима, Климент опинився на самому піку цього процесу, ставши за великим рахунком одним із його звершувачів. Судячи з усього, Климент був професіональним наставником, педагогос. Виконуючи євангельську заповідь, він ніколи не називає себе вчителем, дідаскалос, зарезервувавши це слово винятково для небесного наставника, проте його послідовники називають його саме так. Колишній учень Климента єпископ Єрусалимський Олександр називає його Пресвітіс. Цікаво, що цей титул відображає типову єгипетську традицію. Згідно з цією, термін «старець» не обов'язково означає людину похилого віку, але слугує вказівкою на особливу повагу, славу першого серед рівних, стриману за знання і праведне життя. Саме таку роль відводить Климент істинному гностику в Строматах. Треба зауважити, що такий незалежний статус і духовний авторитет уже часів Климента могли стати причиною конфлікту з офіційним єпископом наглядачем, який за той час виконував адміністративну функцію, але доволі часто претендував на всю повноту влади. В такій ситуації опинився Ориген, який у 234 році був змушений покинути Олександрію, не маючи більше змоги протистояти зовнішньому тиску. Чи могло таке трапитися і з Климентом? Ми не володіємо достатньо інформацією, однак П'єр Ноте, наприклад, допускає можливість, що саме внутрішньоцерковний конфлікт, а не чергове гоніння, як повідомляє Євсевій, міг виявитися справжньою причиною того, що Климент був вимушений залишити Олександрію.
Справжній учитель, згідно з уявленням Климента, повинен уміти прищепити нове знання дерево чужої йому культури, зберігши його життєздатним і плодоносним. Учень може бути елліном або юдеєм, і проте незалежно від цього учитель повинен зуміти використати і спрямувати в потрібному напрямку і успадкований учнем від його культури, насадивши таким чином нове не руйнуючи старого. Далі це знання саме знайде шлях і розвинеться. Юдейські пророки стромати говорять в один голос із еллінським філософом і поетами. Бог єдиний, творець усього прекрасного, а тому важливо, що сказано, а не ким. Тому смішні ті, які бояться науки і філософії, як діти маски. Просто потрібно знати, що прийнятне, а що ні. Якщо все створено на благо, то чому людина повинна відмовитися собі в задоволення його використовувати? Однак головне повинно бути підокремлене від другорядного, внутрішнє від зовнішнього. Можна бути багатим водночас бідним, володіти благами і володіти ними. Все зовнішнє може бути нейтральним, а діафори, будучи присутнім, бути відсутнім. Людина може бути вільною від нього, що не означає байдужим до нього, подібне до Бога, який, перебуваючи в спокої, не перестає творити благо. Така нейтральність сприяє звільненню від того, що є шкідливим, та надбанню того, що є необхідним. Перш ніж прийти до нараси філософії Климента та аналізу його основного твору, треба сказати ще кілька слів про те середовище, в якому виникла його філософія, і про аудиторію, якої могли бути спричинені стромати та інші праці нашого автора. Для того, щоб краще зрозуміти оточення Климента, необхідно коротко розглянути інституційний аспект буття філософії в його час, а також з'ясувати, що могло явити собою та школа, в якій він начебто навчав. Чи була взагалі в цей час школа філософська чи релігійно-філософська? І якщо так, то за якими принципами вона були організовані, як функціонувала, яке було повсякденне життя цих шкіл? Зауваги про філософські школи пізньої античності. Зрозуміло, що зразком філософської школи у другому столітті був платонізм. На щастя, цей сюжет був не так давно соціально вивчений, і тепер ми можемо звернутися до великого дослідження Джорджа Глюкера, що присвячений аналізу інституційних основ платонізму з часів стародавньої академії до кінця античності. На підставі численних свідчень у цій праці Глюкер приходить до важливого для нас висновку, що з часу Антіоха Оксилонського до принаймні кінця другого століття, тобто до того моменту, коли Марк Аврелій заснував в Афінах офіційну кафедру платонізму, яка могла згодом поступово перетворитися на якусь академію, не існувало офіційного центру платонізму, який міг би виконувати роль сторожового пса платонічної ортодоксії. Відповідно, платонічна традиція існувала в основному завдяки зусиллях окремих мислителів і невеликих груп, що, як правило, складалися з учнів того чи іншого філософа, який ґрунтовно або не дуже ототожнював своє вчення із платонізмом. Глюкер детально досліджує сенс терміну «філософська школа», як правило, Ересіс, а також Дідаскаліон і Схолій показує, як використовувалися і коли виникли такі терміни, як платонікос, академікос. Цей останній термін, наприклад, до Плутарха, судячи з усього, не трапляється. Отже, в цей період платонізм аж ніяк не був певним монолітним явищем, але навпаки являв собою дуже різноманітний спектр думок або радше діалогічний і творчий процес, в рамках якого окремі мислителі цілком могли дотримуватися і дотримуватися зовсім різних поглядів, не перестаючи при цьому вважатися платоніками. Причому цей діалог думок не обмежився лише тим колом проблем, які традиційно розглядалися платоніками і які можна назвати шкільними філософськими проблемами. Межі філософії істотно розширилися, однак за таке розширення кругозору довелося заплатити свою ціну. Філософи змушені були пожертвувати тим залишками доктринальної цілісності та наукової суворості, які не зберігалися, так що Платону не було що відроджувати. На жаль, про більшість постатей на філософській сцені другого століття ми знаємо не більше, ніж про Климента, так що нам доводиться миритися з тим, що нині висновки про них є всього лише припущенням, а відповідно відкриттям для критики. Однак саме по собі це всього лише нагадування про такий сумнівний факт, що про всіх мислителів, з такими ми маємо тут справу, можна сказати приблизно те саме. Ми змушені працювати з неточними натяками та уривками свідчень, тому кожен, хто відмовляється від спроби з'ясувати що-небудь на їхній підставі, як позначає з аналогічного приводу Джон Ділон, просто повинен перестати займатися цим періодом. Про важливість цього наступництва від учителя до учня дивиться нове дослідження. Valentino's Spiritual Guidance in Third Century. Так, цей авторитетний дослідник середнього платонізму для власної зручності у другому столітті пропонує виокремити три філософські школи, які можна назвати з деякими обмеженнями афінською школою, школою Гая та неопіфагорейським колом, і розглядає їх у такій послідовності в своїй книзі, присвяченій історії середнього платонізму. З цієї ж причини він цілком справедливо вважає за краще говорити не про середній платонізм, а про середніх платоніків. Дивіться Джон Ділон. Переклад російської мови входить за видавництво Алетей. Упродовж усієї роботи, а також передмову до російського видання першого року, він продовжує стверджувати, що хоча цей термін і викликає заперечення, все-таки корисний для позначення певного періоду, який отримав приблизно від свого часу відродження Афінської академії Антіохом після визволення міста Сулою 85 року до Різдва Христового та заснування Плотіном школи в Римі в середині 3 століття після Різдва Христового.
Об'єднаного певним загальним принципом, таким як і в цілому повернення до догматизму, об'єднання доктрини стародавньої академії з аристотелівським стоїчним доктринами, до яких після Антіоха додався ще й струмінь піфагорійського трансценденталізму. Треба визнати, що перебування між – це саме що по собі надзвичайно складне становище. Визнаючи себе як нео-Ікс, неотоміст, неокантіанець, неомарксист, неофрейдист, мислитель розуміє, де він знаходиться. Така людина заявляє, що, зберігаючи вірність основним ідеям законника, вона залишає за собою право переосмислити ці ідеї у світі нових досліджень. Але хіба кому-небудь розглядав себе як середній Ікс? Звичайно, ні. Тому абсурдно вважати, що середні платоніки сприймали себе таким чином. Післямова. 96 року. То що у цей період називається школою, за змістом зводиться до грецького вислову «ті, які близькі до Х», і перетіта у амфітіна, а також радше акустіс, акроатіс, анорімос. Ілон так описує ситуацію в неплатонічних трактатах. Ми зустрічаємо численні послання на хіперігіон, хіперінумініон, хіперіплутархон кі атікон. Ми зрозуміємо ці вислови як вказівки на деякі школи думки, що виникли внаслідок викладацької діяльності тієї чи іншої особи. Ми знаємо дещо про неформальний гурток Плутарха в Хевронії, а також про більш формальну школу Тавра. Звідси можна зробити висновок, що такі люди, як Гай і Нуменій, також утворили навколо себе або гурток, або формальну школу, викладалися їхні спогляди, хоча в останніх двох випадках ми не маємо про це саме свідчень. Зрештою, Альбіна учня Гая точно можна було вчитися, що зробив Гален. Ми знаємо також про якогось Коронія, якого називали не учнем, а супутником Хетерос і Нуменія, і ми не знаємо, що саме це означає. Окрім шкільних філософів було кілька одинаків, наприклад, Апулей і Гален, які, не будучи філософами у власному розумінні цього слова, залишили нам багато цікавих свідчень про шкільний платонізм того часу. Таких персонажів, як Теон із Смирни, Цельс, неможливо віднести до будь-якої школи. Популярна форма платонізму, на зразок цієї, яку ми знаходимо у софіста Максима Тирського, також процвіла в цей час, передмова до п'ятого розділу. Саме такими висловлюваннями <clears throat> користувалися Іриней і Іпполіт і Клімент, говорячи про Василіда Валентина та їх послідовників.